Розвивати таланти дітей – це, напевно, одне з найбільших насолод батьківства. Мабуть, для усіх батьків малюнки їхніх дітей у ранньому віці своєрідна цінність, яку вони зберігають упродовж всього життя. А от малюнки чотирирічної дівчинки з Австралії високо оцінили не лише її батьки, але й мистецтвознавці. Роботи талановитої дівчинки, вартість яких сягає двадцяти тисяч доларів, продають у всьому світі. Більше про маленьку художницю вундеркінда розповість Марія Юнко.
Мистецтвознавці кажуть, що її роботи нагадують Поллака чи навіть Пікассо.
It has depth and it has skill.
У них є певна глибина і майстерність.
Не віриться, що автором цих робіт є чотирирічна Аеліта Андре з Австралії. Наступних вихідних її роботи, які стали сенсацією у мистецькому світі, буде виставлено на показ у Нью-Йорку.
Я в захопленні.
Батьки Аеліти, колишні художники, відкрили талант своєї доньки, коли їй було всього дев'ять місяців.
Вона підповзла до канви і з такою впевненістю почала розводити пальцями фарби на полотні.
To the canvas and uh, with such conviction started to move and, and, and swirl the paints with her fingers.
Роботи Аеліти з'явились у галереях, коли їй не було ще й двох років, а нещодавно одну з них було продано за двадцять чотири тисячі доларів.
I was totally blown away.
Я була абсолютно шокована.
I mean, I could not believe that a four-year-old had the capacity.
Я не могла повірити, що чотирирічна дитина здатна настільки розуміти процес малювання.
А поки картини продаються за казковими цінами, для юної художниці процес малювання не більше, ніж забава. Аеліта не перша дитина вундеркінд, однак не всі вірять у ці надприродні таланти. Так критики кажуть, що малюнки іншої чотирирічної художниці Марле Олмстед насправді виконав її батько. Втім, у таланті Аеліти мистецтвознавці не мають сумнівів.
She is an artist with a brilliant future.
Вона художниця з блискучим майбутнім.
А поки Аеліта не підозрює про свою велику кар'єру, вона залишається енергійною дитиною і продовжує грати у свою улюблену гру.
Like that, like that, like that, and like that, and like that, and like that, and like that.
Я малюватиму ось так, ось так і ось так.
It's gonna be so exciting.
Марія Юнко, Голос Америки.